Всім привіт, ми в аеропорту. Поки ще в Італії. Вирішили добиратися не поїздами та метро, а взяти таксі зранку. Маша каже: мам, ми так уже втомилися тягати ці чемодани по метро та по поїздах, беремо таксі. Ну, то й взяли таксі, воно майже на то саме виходить за трьох чоловік. І швидше набагато, і проще набагато. У нас попався ще такий шофер Шумахер, який віз нас на швидкості сто п'ятдесят кілометрів в час. Трошки дорога така замисловата, але нічого, доїхали, добралися. Тепер тут нам треба буде відсидіти години, поки ми сядемо у літак. Шість годин ранку тільки. Контроль пройшли, все пройшли, чемодани здали, набрали місцевого лімончелло на сюрпризи, на подарунки. І біжимо на посадку. У нас уже зараз посадка. Ми сьогодні, як ніколи, пізно щось добиралися, проходили контроль, отоварювалися. Час уже сідати зараз саме в літак. Тут ще до гейта треба їхати треном, якимось трамвайчиком. А ми не знали. Чекаємо тепер. І вже літачки. Ми летимо компанією Norse. Оце наш літак. Сюди ми нею летіли і звідси також. А так як ми летимо лоукостами, то їсти треба було нам взяти з собою або вже купляти треба у салоні. То якщо ми тут нічого не знайдемо, вони не годують. Побачимо, що вони будуть пропонувати у польоті. Тому що у нас такі їдаки, що вгодити їм важко з їдою. А, дивіться, як підлога гарно блистить від світла. Тут наш гейт, ми сидимо. Вже посадка почалася, ми чекаємо своєї групи. Ось це наша рука. Тут грузять наші чумадани. І ми зараз також будемо грузитися. Великий аеропорт тут. Катар біля нас, потім Етіхад якийсь.
Всілися ми на свої місця, сидимо всі разом, посередині три місця. І три місця у нас по бокам. Здоровенний літак. Так як це лоу-кост, то навушники давати нам не будуть, ми взяли свої, які давали нам в минулому рейсі, куди ми летіли. Коротше, ми зберегли, раджу і вам це робити, бо не всі дають задурно навушники. Кіно будемо дивитися, як люди. Будемо слухати і бачити. Гарно летимо. На годину раніше ми прилітаємо. Так? Це нас радує. Добре, що раніше, а не пізніше. Маємо таку подушку для спини в літаку. Вона, правда, завелика трохи, але вона здувається, надувається, гарно пакується і можна спати. Кладеш сюди руки по бокам і так спиш. Я вже поспала. Зараз буде Машина черга.
Класно, що можна подивитися якісь фільми. Правда, на англійській мові. Перекладу тут немає. Ну, але хоч не дивишся у стелю, а дивишся на знайомі лиця у фільмах. І можна багато тут дечого знайти. І мультики, і комедії. Ми з Марією вирішили попити щось тепленького. Я взяла каву декаф... каву декафеїн, а вона взяла чай. три сімдесят. Дивіться, пів чашки кави. Але дають молочко, цукор. Ми заплатили за це сім сорок. Поїли, що ми тут могли взяти з собою їсти. Треба чимось це помочити все. Якщо тобі холодно, можеш купити ось таку тоненьку ковдрочку. Задурно нічого не дають. Тут треба тільки купити, потім можеш забрати з собою. Отака тоненька, сіра. Така схожа на фланель, але це не є не котон, нічого, це така якась хімія. Але коли змерзаєш, то воно ніби трошечки виручає тебе. Але шість п'ятдесят, скільки воно коштує, ну того не вартує. Але можна вже брати з собою, вона легко складається, займає мало місця.
Забрали ми свої чемодани. Викликаємо таксі. Таксі звідси сто п'ятдесят доларів. Сюди ми добиралися на таксі було скільки? сто. Вже п'ятдесят різниця. Ну, але нічого. Мусимо якось добиратися додому. Крім таксі, більше нічого не їде. Ну що, нарешті ми вдома. І я зразу до своєї краси. Гладіолус один упав чомусь. Високий та стрімкий. Не витримала ніжка, упав. Цвітуть ще моя оця індійська, індійський лілак. Скоро будуть мої мамс. Гарні-гарні розцвітати ці вже тютю. О, ромашки навіть появилися дві. Чорнобривці гарно пішли. Китайська троянда ще не пропадає. І ще буде її багато. От сподобалося їй це місце. Чорнобривці казали, що був дощик у нас. Трохи троянди тримаються ще. І підемо подивимося, що у нас ззаду тут робиться. Майори ще десь якісь тримаються. Маша пішла вже в малину, присіла. Дивися, фікус упав мій. А чого це він упав? М-м. Ти що, маленький? Ти не поранився? І чорнобривці попід пліт у мене там гарнюні. Дивіться, о, будуть жовті величезні. Дивіться. І ось ця квітка буде цвісти. Це Галинка з каналу Несе Галя воду передала. Оце тут не потрібно, щоб було. Зараз будемо їхати до Соні забирати лаки.
Це який великий виріс. Дивіться, це який шикарний кущ буде. Вау, я навіть не сподівалася, що це буде з них таке. Все цвіте і пахне. Ось цей чомусь занидів, і я не можу зрозуміти, чому. Є по ньому квіточки, але щось почав сохнути. І я не знаю, що з ним. Гарні мої чорнобривці. Тут одні навіть якісь високі получилися. Гладіолуси вже всі позасихали, закінчилися. Ось ця квітка ще є. Навіть не знаю, що це за квітка. Це Галинка також передала. Гладіолуси тютю. Кабачки дозрівають. Памкін, м'ята ще є трохи. Меліса. Помідор, дивіться, який гарний, дочекався. Пів кіло, напевно, має. Трохи малини є. Вау, а тут які червоні. Тримай. Треба зривати. Я їхала в таксі і щось мені захотілося, закортілося кавуна. Поїздки це все добре, але міняється їжа, міняється графік сну, спання, міняється графік всього. Цей аж тріснув. Ще один навіть є. З одного куща більше кілограма помідор. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса.
Цибуля моя зійшла.
Нова?
Нова я посадив.
А, ти посадив нову? Коли ти встиг?
Да. Що?
Коли ти встиг?
А ти що? А, а де два огірки?
Все, огірки є? Де?
Один і другий.
Один. Ого, це вже такі огірки.
У мене нема коли класти вже.
На салат зараз накришимо. Помідорчики тут чері є ще.
Виривай ті помідори, щоб все.
Ось тут ось ці є, чорні. Один, навірно, тютю.
Тут пару є помідор, але ще зеленкуваті. Все. Прийшли бігом, урожай зібрали. А ми з Марічкою, майже не відпочивши, вирішили йти в овочевий магазин, бо в холодильнику миша завішалася, нема що їсти. То треба щось набрати. Іде робоча неділя, треба щось їсти, готувати. Ой, починаються трудові будні. Ми вдома набрали <laughs> товару на дев'яносто п'ять доларів. Взяли всього потрошки. Єдине, що там, чого там нема, то нема м'яса. Але м'яса не брали. Єдине, взяли якийсь хем для бутербродів поки. Взяли масло, грибиків і олійки, і молочка, яблучок, грушечок, сливочок, ем, селері. Будемо сок робити. Картопля, бурячок, цибуля, кабачок, бро-, сельська капуста, брокколі, виноград. Оце все коштувало нас дев'яносто п'ять доларів. Хлібчик, яйці, перчик, м, папая. Яблучок давно не їли. За тиждень скучилася за нашими оцими красотами. Все, з вами буду прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Дякую, що були зі мною, що віддихали. Приємно дуже, що вам сподобалося і що ви були разом з нами. Bye-bye.